Привіт, батьки! Займатись онлайн – це не просто зручно, це суперсила сучасності. Ви можете жити хоч у горах, хоч на березі океану, і при цьому ваша дитина отримує якісні та динамічні заняття. Але онлайн-заняття з дитиною мають бути не додатковим клопотом, а зручним інструментом розвитку. Наші фахівці добре знають, як перетворити корекційну роботу на захопливу гру. Головний секрет успіху – мінімальна, але правильна підготовка батьків і висока динаміка уроку.
Ось три прості кроки, які зроблять кожне заняття легким та результативним. П'ять хвилин до старту. Забудьте про складні пошуки матеріалів. Підготовка до заняття не має тривати більше п'яти хвилин. Ваше завдання – забезпечити комфортний простір та порядок на столі. Перевірте, чи гарно освітлене обличчя дитини, щоб фахівець бачив артикуляцію, і щоб рука могла вільно малювати чи писати. І найголовніше, заздалегідь приготуйте скриньку для роботи. Це можуть бути олівці, альбом або просто улюблена невелика іграшка, яку попросить показати викладач. Ніяких зайвих речей, що відволікають. Рух – це навчання. Дитина дошкільного та молодшого шкільного віку не може довго сидіти нерухомо. І це нормально. Саме тому наші заняття будуються на постійній зміні діяльності. Руханка – це не перерва, а частина програми. Викладач обов'язково включить веселі ігри, які стимулюють моторику, увагу та дихання. Ваша роль у цей момент – розслабтеся. Зробіть гнучкість своєю перевагою.
Онлайн-формат дає вам найцінніше – вибір часу. Не прив'язуйтесь до звичного шкільного розкладу. Проводьте заняття тоді, коли дитина має найбільше ресурсу. Навіть тридцятихвилинне заняття в ідеально підібраний час буде ефективнішим, ніж ціла година втомленого сидіння. Пам'ятайте, мінімальні зусилля з вашого боку та висока динаміка уроку – ключ до гарних результатів. Бажаємо успіхів вам та вашій дитині. А якщо у вас залишились питання щодо розвитку мовлення вашої дитини, напишіть нам в Директ.